Салют всім на каналі A три A два Crew. В цьому відео я розповім, як відкрити три потаємні двері у Call of Duty Warzone. Для того, щоб дізнатись коди доступу, нам спершу необхідно потрапити на телевізійну станцію в кімнату поруч із серверною. А щоб не шукати, можна дропнутись одразу через верхнє вікно. В цій кімнаті в різних місцях є записка з координатами та кодом доступу до конкретного замку. В нашому випадку координати аш шість – це ферма, тому летимо туди, дякувати, вертоліт є на даху. А поки ми летимо до першої потаємної кімнати, протисни вподобайку та підпишись на канал. А я сподіваюся, що незабаром розробники відкриють доступ і до решти бункерів Верданська. Вводимо код замку три шість один п'ять вісім два дев'ять чотири. І перша кімната буде відкрита. Мабуть, кожен особисто для себе зможе оцінити все, що тут є. А тим часом ми вирушаємо до другої потаємної кімнати, яка знаходиться біля тюрми за координатами аш вісім. Вводимо код замку сто тридцять п'ять вісімдесят чотири дев'ятсот двадцять сім, і друга потаємна кімната відкрита. Особливого тут нічого немає, але можна трохи підлутатись. Ну і остання, а можливо то і перша кімната, знаходиться біля телевізійної станції за координатами на мапі еф чотири. І код від цих дверей нуль один вісімдесят п'ять дев'яносто чотири сімдесят два. Як на мене, ця кімната найкраща з трьох. Тут і стара мапа Верданська, і різні креслення розкидані на підлозі. Напишіть в коментарях, яка з кімнат більше сподобалась саме вам. Підпишіться на канал, протисніть вподобаєчку, і таких відео тут буде значно більше. Бажаю успіхів і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!